В'ячеслав Кайстро – ветеран 128-ї бригади «Дике поле». Він пройшов пекло боїв, втратив ногу, але не силу волі. Сьогодні він змагається у складі збірної України на іграх нескорених у Канаді. До повномасштабного вторгнення В'ячеслав був фотографом. Зокрема, в об'єктив його фотоапарату потрапляли птахи. Після 24 лютого довелося змінити камеру на зброю.
А в 22-му році з початку війни, з самого першого дня пішов в нашу 128-му бригаду. Весь час в липні зайшли, наприкінці липня, по-моєму, зайшли на нуль. То ми були десь там на другій лінії, там десь щось таке, копали окопи, а потім зайшли на нуль, поміняли 53-ю бригаду і вже з нуля не виходили. У мене було хвилювання тільки до тих пір, поки ми не сіли в пікап і не поїхали вже в напрямку конкретних позицій. От. А там вже почався там вже не думаєш про якийсь там страх. Там.
Під час штурму російських позицій В'ячеслав наступив на ворожу міну та втратив ногу. Але навіть тоді, під обстрілом, поки побратими виносили його з поля бою, він продовжував контролювати ситуацію.
Ну, ми зайшли. Пам'ятаю, що там все було розбито, просто позицій не було, і треба було якось дивитися в бік орків. Тобто приходилось вночі вилазити з тепліком і дивитися, ну, виліз. Один раз нормально, другий раз нормально, третій раз виліз. Щось мені там з лівого флангу я не побачив, або щось побачив, я вже не пам'ятаю. Зробив два кроки і став на мене. Ну, все, полетіла нога.
Втрата кінцівки не зламала ветерана. Навпаки, після тривалої та важкої реабілітації В'ячеслав почав активно займатися спортом. В результаті став частиною української команди на іграх нескорених 2025. 550 учасників з 25 різних країн. Це ветерани та військовослужбовці, які отримали травми та поранення внаслідок участі у бойових діях. Загалом українська команда здобула 30 медалей – 12 золотих, 11 срібних та 7 бронзових.
Навіть не думав туди попасти. Ну, зареєстрував Google форму, заповнив і все. І тут мені прийшов виклик. Я поїхав туди, в цей тренувальний табір, там були 2 тижні тренувальний табір, а потім відбірковий був 3 дні. Там було багато дуже, десь 360-380 приїхало ті, хто хотів туди попасти. Ну, попало 35. Ну, досягнень як такових в мене немає. Тобто в баскетболі ми пролетіли, ну, це було прогнозовано. Ну, у нас шанси були, але ну, так вийшло.
Пролетіли. В регбі там у нас взагалі шансів не було, тому що, хоча ми впиралися там з американцями, ну, люди тренуються одним составом постійно, а у нас состав кожен раз міняється. Тобто кожні 2 роки, коли проходить Invictus Games, у нас нова команда їде, тому що дуже поранених хлопців багато.
В'ячеслав один з тих, хто своїм прикладом надихає та мотивує побратимів продовжувати жити, навіть після тяжких поранень. Хоча його команда не завоювала медаль, чоловік впевнений, головна перемога ще попереду. Сергій Скрипник, Іван Пономарьов, ДніпроTV.